У нас на території держави притягувалось десь до відповідальності, зокрема адміністративної, в частині порушення громадського порядку. Це передбачено законом про правовий статус іноземців та осіб без громадянства в Україні. От, якщо ж приймалися рішення такі, зокрема, це може бути непокора працівнику міліції, це може бути порушення громадського порядку, якщо внаслідок цих порушень було складено протоколи про адміністративне правопорушення, от, і людина була притягнута до відповідальності в кінцевому результаті. Тому після таких рішень ми маємо право прийняти рішення про заборону в'їзду цієї особи на територію України у подальшому. На сьогоднішній день, що стосується примусового повернення, ми можемо заборонити в'їзд на 3 роки. Якщо ж людина не виконує рішення про примусове повернення, ми зобов'язані людину таку встановити на протязі 30-денного терміну. Людина не виконує таке рішення добровільно, тому на підставі цього ми готуємо адміністративний позов до суду і просимо суд про прийняття рішення про примусове видворення за межі держави.